Національний університет «Чернігівський колегіум» імені Тараса Григоровича Шевченка анонсує впровадження нової спеціальності. В новому навчальному році всі охочі зможуть навчатись, аби здобути кваліфікацію магістра журналістики.
Професія журналіста є дуже популярною. Проте ринок праці перенасичений у цій галузі, адже в Україні функціонує понад вісімдесят кафедр журналістики. Натомість Чернігів – єдиний обласний центр, у якому немає жодної освітньо-професійної програми, пов'язаної із медіакомунікаціями.
Навчатись на магістратурі за спеціальністю журналістика зможуть вступники, які мають перший бакалаврський рівень вищої освіти.
Національний університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка робить сміливий крок, пропонує людям, які мають базову вищу освіту, здобути кваліфікацію магістра журналістики. Чому ми пропонуємо саме магістерський рівень? На думку професора Москаленка, журналістика – це професія професій. На плечі майбутнього журналіста має бути покладена надзвичайна моральна відповідальність, що не під силу не зовсім сформованій особистості.
Освітньо-професійна програма розроблена для освітньо-кваліфікаційного рівня магістр та охоплює широке коло напрямів. Це, до прикладу, журналістська майстерність, соціальні комунікації, екожурналістика, медіакритика та медіакомунікативний менеджмент тощо. Навчання триватиме півтора року.
Наразі наш університет формує команду професіоналів, яка зреалізує заплановане. Сподіваємося, що прислужимося українській Україні і наблизимо перемогу.
Вступна кампанія для абітурієнтів розпочинається у травні. Основну сесію іспитів заплановано наприкінці червня. Проте вже зовсім скоро можна буде створити електронний кабінет вступника та зареєструватися.